Привіт, друзі! Чудова осінь у нас в цьому році. Минулого року осінь також була кайфна. Подивіться, подивіться на цю красу. Ех, красиво. Е, сьогодні хочу з вами поспілкуватися щодо масового від'їзду українців з Канади. Ну, принаймні, це так виглядає, що зараз планується знов-таки масовий від'їзд українців в Канаді. Багато зараз різних блогерів, багато різних коментарів пишуть українці, що вони збираються уїжджати з Канади, що в Канаді дуже важко, все дорого, неможливо нічого досягти українцям і все в такому плані. Да? Друзі, але перш ніж я вам розповім, що відбувається дійсно в Канаді і на що в першу чергу треба звернути українцям, неважливо, чи ви в Канаді, чи ви десь в іншій країні зараз, так? Єдине саме таке важливе, що вам допоможе е, зараз швидше адаптуватися і налагодити ваше життя. Перш ніж я вам це розповім, будь ласка, підтримайте мій канал, будь ласка, поставте вподобаєчки. Е, Ви бачите, все більше і більше україномовного контенту переходить на російську мову. Як це не прикро, да? І, ну, це тільки від вас, від українців, залежить, чи буде українний контент, україномовний контент в просторах інтернету і тут на Ютубі. Будь ласочка, підтримайте україномовний контент. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. І, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте відносно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Так ось, багато зараз цього шуму, що українцям в Канаді нічого не світить, все неможливо, все погано, все в такому роді. Хоча, от хоча я вам можу сказати зі свого досвіду, тобто за майже вже три роки, скоро буде три роки, як існує ця програма, як приїжджають українці, я зустрічався з багатьма українцями. Я не можу назвати точну кількість українців, але багато українців я зустрів в е, парках, багато зустрів в магазинах, в тому ж самому басейні, на роботі я зустрічаю українців, які приїхали по програмі CUAET. І я вам хочу сказати, що жодного разу, от при таких от очних зустрічах, да, очі в очі, я жодного разу не почув від жодного українця, що е, вони хочуть поїхати з Канади, що в Канаді все погано, що їм не подобається і вони планують їхати з Канади. Кожного разу, коли я спілкуюся з українцями, по програмі CUAET зараз я маю на увазі, да, е, всі мені кажуть, що їм тут подобається, що їм тут краще, ніж було до приїзду в Канаду, і вони хочуть тут залишитися. Інше питання, чи зможуть вони залишитися, да, але люди хочуть тут залишитися. Тому я не дуже восприймаю ці е, відосики, ці коментарі про те, що Канада така погана, паршива і всім українцям тут погано. Так ось, е, що я хочу вам сказати стосовно того, як же українцям бути успішними, да, в Канаді чи в Німеччині, будь-де. Звісно, на це впливає багато факторів, треба мати деякі знання і таке інше. Але на що в першу чергу треба звернути увагу, да, для того, щоб ваше життя почало змінюватися. Ще в е, Україні, це був дві тисячі дванадцятий рік, я пам'ятаю, я спілкувався з... Е, він власник великого підприємства, власник великого, великого санаторія, і я потім працював на нього. І ми з ним спілкувалися, і він мені сказав: знаєш, Слава, твоя єдина проблема, сама велика проблема – це те, що ти не вмієш себе продавати. Я тоді пам'ятаю, я йому відповів: слухай, ну а навіщо мені це вміти? Що ти маєш на увазі? За мною так стоїть черга, багато хто хоче, щоб я на них працював, щоб я з ними працював, і мені це, <laughs> мені це, це не потрібно, да? Це навчання таке, якісь там специфічні е, знання по, то, по тому, як продавати себе. Да? Е, потім, коли я опинився в Канаді, я зрозумів, що він мав на увазі. І саме те, що я сконцентрувався на тому, щоб навчитися продавати себе, в моєму житті тут в Канаді зіграло найважлив-, найважливішу роль. Да? Тобто я приїхав в Канаду з англійською мовою, я підтвердив диплом, у мене була освіта, у мене все було. Але поки я не потрапив на ті курси, де мене навчили продавати себе, я не міг знайти нічого суттєвого, нічого нормального, не міг знайти собі на роботу, е, таку, яку я хотів. Як тільки я зрозумів важливість вміння продавати себе, це повністю змінило моє життя тут в Канаді. Так? І ну, моє життя пішло в тому руслі, в якому я сам його себе собі нарисував і е, собі планував. Тож, друзі, зрозуміло, що дуже важливе знання мови тієї країни, де ви живете. Так, це важливо. Дуже важливо мати якусь освіту, вміти щось робити. Але вміння продавати себе, зрозуміти, як це працює в тій країні, де ви зараз знаходитесь, зрозуміти, на що вперше а, звертають увагу потенційні роботодавці, колеги, це дуже-дуже важливе вміння. І я вам зараз хочу навести приклад однієї жінки, яка зараз знаходиться тут також в Канаді, вона знаходиться в Торонто. Я за нею спостерігаю спочатку, як вона приїхала, по її контенту. Е, вона в Україні займала там якусь посаду, в неї було все не так погано, вона з тієї категорії, у яких з України, в Україні було все не так погано. Але коли вона приїхала в Торонто, то ну, все було досить важко і печально. Так? Вона знімала, як вона працювала там за мінімалкою там і сям, то в одному магазині, то в іншому, то її звільняють, то її не виходить в неї. Ну, в общем, було все не дуже-дуже-дуже весело. В неї то депресії були, то вона вже збиралася їхати. І потім вона трошечки пропала. Вона пропала, і щось мені не попадалося її відео. І ось вона знов з'явилась нещодавно. Можливо, хтось зрозуміє, про кого я кажу. Да? І що б ви думали, це жінка вже зовсім інша. Вона все в тому ж самому Торонто.
Але життя її змінилося. І вона сама розповідає, як. Вона каже: я сіла одного разу, почухала свою репу і подумала, а чому я не використовую те, що я вміла робити в Україні? Чому я не використовую ті навички продажу себе як класного спеціаліста, якими я володіла в Україні і якими я в Україні користалася досить ефективно? Вона передивилася, пересмотріла свою стратегію, свою тактику. І що б ви думали? Вона почала працювати в клінінгі, на клінінгу. І тут зараз мені напишуть: ой, бля, що він там верзе? Клінінг, оце зростання, да. Ну, майте на увазі, що вона працює в клінінгу, вона чарджить мінімум тридцять-тридцять п'ять баксів на годину, да? Тобто це не просто робота в клінінгу. І е, вона змогла обґрунтувати цю зарплату своїм е, клієнтам. І у неї стоїть черга, тобто вона зараз не бере багато для того, щоб їй вистачало, да? Вона працює за нормальні гроші в такій банальній сфері, звуть, ну, нібито виглядало би як клінінг, ну що там можна заробити? Жінка заробила, жінка заробляє, жінка зрозуміла, як можна заробляти гроші і жити нормально, продаючи себе як спеціаліста. Да? Тобто для цього треба спочатку почати себе поважати як спеціаліста, да? Ну, розуміти, що ви щось вмієте дійсно класти краще, ніж інші. І це дасть вам можливість продавати себе. Повірте мені, я не найкращий агроном, далеко не найкращий агроном в Канаді. Да? І я не недалеко найкращий спеціаліст там по продажах тут у Канаді. З моєю англійською, на яку, до речі, мені часто там писали, що в тебе англійська така погана і таке інше. А навіть з цією своєю англійською я зміг зробити собі кар'єру і як агроном, і як селес-агроном. Да? Я на цьому каналі викладував, як мене нагороджували, да, за те, що я більше за всіх по Канаді там продавав деякі е, речі. І е, зараз я працюю як е, менеджер, да, і повірте мені, знов таки, це не тому, що навколо мене по всій Канаді там або по всій Манітобі не знайшлось кращого канадця, так, тобто потенці... <laughs> місцевого, хто би міг би виконувати цю роботу. Ні, це тому, що я вмію краще багатьох інших продавати себе, да, і висвітлювати свої позитивні сторони, свої плюси. Тож, друзі, вчіться і ви цьому, вчіться, і буде у вас все добре. Якщо вам нужна допомога в цьому, будь ласка, зв'яжіться зі мною. У мене є на моєму сайті така Така функція, не функція, а така послуга. Я можу вам підсказати, як це робити, як цьому навчатись. Друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, що ви зрозумієте, про що я вам кажу, і будете рухатися в правильному напрямку. Е, не забувайте про те, що кожна людина важлива і кожної людини є е, всі можливості досягти успіху. Я ще раз прошу вас підтримати мій канал вашими підписочками. Ще раз прошу вас підтримати це відео вашими вподобаєчками. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!